2 січня 2025 рік, новий рік, новий trip. Занедбана, тому tip number one. Раджу переплатити більше, але їздити на комфортній машині. Ми заплатили 162 долари, це вже з податками і страхуванням на 4 дні. І це Kia Optima. Наш перший сніданок у Сан-Дієго був у закладі Breakfast Republic неподалік аеропорту. Дуже смачна їжа, великі порції і демократичні ціни. Рекомендую. Нашою першою локацією став Balboa Park у Сан-Дієго. Це один з найбільших міських парків у США. Унікальне це місце, тому що будівлі цього парку є прикладами архітектури іспанського відродження, яке стало рідкісним стилем у США. Сам парк являє собою неймовірне поєднання гарних історичних будівель і рідкісної природи, що робить його ідеальним місцем для прогулянки. Поряд з парком також діє міський фунікулер, на якому можна покататись і насолодитись краєвидами цього неймовірно прекрасного міста. Натомість ми відправились споглядати нічний даунтаун Сан-Дієго, пити каліфорнійське вино і насолоджуватись мексиканською паельєю. Раджу цей ресторан, назву бачите на екрані. Зараз ми знаходимося в USS Midway Museum. Взагалі ми не планували його відвідування, але як тільки ми під'їхали і побачили цей великий корабль, ми зрозуміли, що це просто must. Це великий авіаносець, який служив в американській армії з 45 по 92 рік. Зараз це величезний музей, де куча літаків і взагалі масштаби просто вражають.
Відвідали ми USS Midway Museum. Абсолютно кожному раджу там побувати, тому що дуже класний музей. Там можна подивитись на експозицію військових американських літаків на верхніх поверхах, а на нижніх поверхах дуже класно зображено весь побут моряків, там починаючи від інженерної кімнати, закінчуючи їхньою пральнею, також їхній dental office, там де їм лікували зубки, столова. Цікаво, цікаво подивитись, і масштаби, звісно, вражають. Якщо так вдуматись, то не знаю, як люди можуть перебувати там, наприклад, в морі так довго, далеко від світу, але з другого боку у них там є все необхідне для нормального життя, тому якби це цілком реалістично. Чекаємо чергу на паром на Coronado Island. Квиточки купили зарані, але тут просто мега багато людей в лайні. Сподіваємося зайняти гарні місця і пливсти буквально 15 хвилин, і вартість квитка $9 в одну сторону з дорослого. Ми припливли на острів Coronado, і заді мене готель Дель Coronado, в якому зупинялась Мерлін Монро, американські президенти і багато відомих людей. Тут просто неймовірно. Андрій, ваші враження про острів Дель Coronado?
Дуже класно.
You like it? Там різдвяна музичка, тут пальми, басейн. Ну, це я розумію. Контрастна Каліфорнія.
Вайб Каліфорнії, 3 січня. На вулиці плюс 15, ковзанка, пальми, новорічні декорації. Сан-Дієго, день 3, і ми приїхали на пляж Ла-Хойя. Тут просто неймовірний океан. Сьогодні дуже багато хвиль. Тепер зрозуміло, чому Сан-Дієго вважається крутим місцем для серфінгу. Я в захваті. Excited so much. Природа тут просто неймовірна. Дуже пахне морською водою. Взагалі це мій перший trip, коли я бачу океан. Я просто мега-мега excited. Все така велич океану. Це щось набагато-набагато крутіше, ніж море. Ці хвилі, це просто. Ми там спостерігали картину, там люди намагались робити якийсь дайвінг. Один розбив собі голову об скалу, а другого морський котик просто вигнав з води, він до нього підплив, почав на нього кричати, і той вибіг з води. Будиночки просто неймовірні. Цей мені, наприклад, подобається, такий одноповерховий. Тут, якщо подивитись, можна побачити, що стоїть телескоп, хтось спостерігає за зірками. Так, ми вирішили подивитись, скільки все-таки коштують тут будиночки. І ціни починаються від 5 мільйонів, так як ми і казали.
Haciendo ningún ejercicio. No sé cuándo
Я навіть за 16 мільйонів. Але це вже якийсь дуже великий будинок, 6 bedroom ів, 11 bathroom ів.
Да. Насправді, от саме Ла-Хойя, я так розумію, це найдорожчий район Сан-Дієго, тому що сюди навіть коли приїжджаєш, то вже бачиш, що тут дуже дорогі машини. Ми сьогодні гуляли і бачили таку вже в віці парочку, і вони підійшли до свого електричного новесенького Мерседеса, сіли і собі на чілі, на вайбі полетіли. Тому да, тут нерухомість, звісно, коштує. Ну, тут, наприклад, такий дешевенький варіант. 2 мільйона, 2 bedroom. Каліфорнія взагалі і ціни на нерухомість – це просто космос. Це тобі не Чикаго. Продовжуємо путь до океану. Довелось трошки вийти на вулицю і пройтись по тротуару. Мене не перестає дивувати флора Сан-Дієго, Каліфорнії. І ось ці дерева, їх тут досить багато, називаються Dragon Tree. Просто подивіться на цей стовбур. Неймовірно. Все-таки яка в нас гарна планета. І скільки ще всього недослідженого, непобаченого на мої очі. Місцевий будинок, ялинка в людей стоїть. Традиції прапор Америки і теж по каліфорнійським традиціям Тесла. І так, ми дійшли до такого пляжу. Тут дуже людно. Деякі люди купаються. Багато хто займається серфінгом. Теж плавають на каяках. Тут навкруги дуже багато готелів. Ми подивились приблизні ціни $360 за номер.
А, то так.
Say yes to me. Та ти що? Боже, цей вид, я не можу. Ресторан прямо на скалі в Ла-Хойї. Вид просто бомба. Чекаємо захід сонця.
Наша подорож в Disneyland розпочалась в 6:30 ранку, тому що Disneyland знаходиться приблизно в 100 милях від Сан-Дієго. Тому ми швиденько зібрались і вирушили в дорогу, аби встигнути до відкриття Disneyland, тобто 8 ранку. Раджу приїжджати швидше, тому що чим раніше, тим більша вирогідність, що менше черг ви застанете. Хоча ми приїхали о 8 ранку, але людей вже було доволі багато. Спочатку нас чекає контроль всіх речей, потім нас такий маленький автобус завіз вже до самого Disneyland.
Сьогодні ми прокинулись у 5:30 ранку, подолали шлях майже 100 миль. А це означає, що ми приїхали в найбільший Disneyland у світі. Взагалі в Disneyland два парки. Один тематичний Disneyland, там де куча всяких атракцій для дітей і все, що пов'язано з мультиками. І другий це California Adventure Park, в який ми, власне, прийшли. У мене вже просто враження переповнюють, хоча я не була на жодному атракціоні, але все виглядає настільки масштабно і, чесно, настільки страшно, що я не знаю, як це все має бути.
And fins and tentacles inside the gondola. And keep an eye on those cute little ones. Okay, thank you.
Так, зараз ми на чортовому колесі, і воно незвичне, воно не просто йде по колу, а воно зупиняється і тако починає тебе взад, вперед нахиляти. І коли це було вперше, то ми цього не очікували і просто емоції зашкалювали. Це був мій перший раз на американських гірках. Ось так називається атракціон. Я просто вся в сльозах. Чесно, це було дуже-дуже страшно. І я їхала з закритими очима. Емоції переповнюють. І серце зараз вилетить. Це було ось ця.
Там тебе тако по колу. Ми тільки вийшли з грізлі атракціону. Рафтинг. Це прикольно, але, напевно, не в січні місяці. На вулиці плюс 15, я ще мокра.
Чесно кажучи, Disney California Adventure Park радше не виправдав наші очікування, тому що ми очікували багато екстремальних гірок, а в Disneyland їх просто немає. Тому ми вирушили назад у Сан-Дієго проводжати наш останній день у відпустці.